So it's a big celebration day.
Different? Так, ну що, я тільки що повернулася з велопрогулянки. Ми накатали 1,5 години десь. Маршрут був досить легкий, дорога була здебільшого пряма. В цілому, як на другий виїзд на велосипеді у цьому році, досить чудово я з ним впоралася. Мабуть, завтра буде крепатура ще сильніша. І ще й в додачу вона мене запросила ще й на завтра покататися. Але на завтра я домовилася ще десь на годину до моря, до кафе. І я не знаю, чи встигнемо ми повернутися до цього часу, тому подивимося. Оскільки в мене немає тут гантельок, а руки трохи підкачати хочеться, я просто взяла пусті пляшки. Я наповнила їх водою, можна наповнити ще піском, просто що у мене нема піску. І замість гантельок вони тут, скільки тут кілограми? 1,5-2, напевно, так? Чудова альтернатива. В суботу Хіларі і Тревіс запросили мене з ними поїхати до кафешки. І я, звісно, погодилась, тому що так далеко я б сама точно не змогла б добратися, тому що ми їздили аж на той бік гори. <laughs> Їхати десь годину чи півтори. Це була така цікава кафешка, вона була біля пляжу, там була така маленька, як заводь.
But sometimes looking at,
Not much weed.
I think you came in the autumn last, didn't it? It was a bit run down.
Ми приїхали на край острова до кафешки, до моря. Спочатку думала, що ми будемо десь поблизу, але ні, ми все ж таки дійсно поїхали подалі. Тут дуже гарно, тут море. І власник цього закладу був дуже цікавий мужичок такий, він пузатий, лисий, <laughs> але з бородою, але такий добродушний, такий голосний та яскравий. От, і в нього дуже було аутентичне місце.
Там воно таке чисто тропічне, тропічне морське, все з натуральних матеріалів, все дерев'яне, солом'яне таке. І всередині будинку була ціла кімната, що була заповнена повністю просто з підлоги до стелі, забита була всякими старими вінтажними та антикварними речами з різних країн. То було там дуже багато всякого було. Мене запросили до <laughs> такої таємної вінтажної кімнати. Тут стільки класних речей. Я дуже люблю подібні речі, тому мені дуже сподобалось, і я дуже вдячна, що мене запросили подивитися та трохи познімати там. Здається, якщо не помиляюся, це дзвіночки для рогатого скота. І не рогатого, мабуть. Принесли рибку.
It's difficult getting here because so many stones, you see, to get out in the water.
Ще ми були ось в цьому кафе і сиділи десь ось тут. Дуже чиста вода, прозора, це просто кришталева. Тут є трохи пісочку, але й впереміжку з камінцями. І ось це все, це водорості, <laughs> висушені водорості. Але здалеку, кажуть, здається, що це пісок. Але це не пісок. О, та коли я повернулася, я ще навіть встигла на велопрогулянку з Памелою. Велопрогулянка теж була дуже класна. Ми з'їздили до пляжу, до моря. Там була така невеличка набережна. Ну, це типу як піший маршрут для прогулянок. От, але ми проїхалися ним на велосипедах. Ходила вчора в магазин і знову взяла полуничку. Дивіться, яка вона велика.
Статистику я с Нового года еще не видела таких вещей.
Зараз спробую покупатися, але не знаю, наскільки в мене це вийде.
Фух. Блін, кайф. Я вся розпатлана, але вода, блін, дуже класна. Дуже кайфово. Не знаю, чому я не вирішалася зробити це раніше, але прям те, що треба. Те, що треба, щоб плавати у такому більш спортивному стилі. Так що, як доповнення до тренування, це просто муа. Жучара пливе. Качка прийшла. Вчора я нарізала моркву і поклала її в контейнер, тому що вона вже почала трохи в'янути, хоча лежала лише одну добу. От, але за одну ніч вона вже трохи прив'яла і їсти її так було вже не дуже. Порізала її ось на такі олівчики і залила водою так, що вона покривала усю моркву. І ось подивіться, скільки води залишилося. Морква буквально вібрала в себе воду, там трошки на дні залишилося. Стала соковита та хрумка. Так що ось вам лайфхак. Я сподіваюся, що вона так зможе пролежати хоча б декілька днів. Ось така штукенція. Вже пройшов цілий місяць з того моменту, як я приїхала на острів і залишилася тут сама. Здається, все приходить до тями, тому що я відчуваю, як повертається мій тривожний синдром. <laughs> Здається, тривожний синдром – це не жарти, і він дійсно в мене є, тому що вчора мене трохи накрило, але, на щастя, це було недовго і дуже швидко я переключилася на іншу тему. От, але мене вчора трохи накрило з приводу того, що я непродуктивна, з приводу того, що я нічого не роблю, з приводу того, що я не успішна, що я то, сьо, там, п'яте, десяте, коротше. <laughs> Зважаючи на те, що я, в принципі, майже весь цей місяць працювала над проєктом, який мені закинули, але Я переживала за те, що він мені майже нічого не приносить, що це якась некорисна фігня, і взагалі, що все, що я роблю, не має ніякого сенсу. І начебто в мене є якийсь план дій, да, якісь заняття, якісь справи, які я роблю, хочу робити, але вони здаються такими мізерними і нікчемними. Люди такі успішні, такі молодці, такі продуктивні, а в мене нічого. Я нічого не генерую, нічого не видаю, нічого путнього не створюю. І взагалі, і хто я?
Хто я?
Хто я, де я і що мені робити? Коротше, так, мене трохи накрило, але я намагаюся одразу переключати свої думки на щось інше, тому що якщо почати розжовувати і розтягувати всю цю думку, то вона приведе лише у якийсь депресивний епізод. Я насправді ще сумнівалася, чи є в мене цей тривожний синдром, але спостерігаючи, як всі ці думки повертаються, я впевнююсь у цьому більше і більше, тому що дійсно, коли почалася війна, я була дуже спокійна. Коли все було добре, я була досить тривожна, у мене був стрес, хоча начебто все добре, і не начебто, а дійсно все добре було. Да й зараз також тепер все добре, і тепер я знову починаю заганятися. І взагалі, коли я починаю про це все думати, я розумію, що я не розумію, чого я взагалі хочу, де я хочу бути, що я хочу робити. І такий стан тягучий, незрозумілий. У мене був період, коли я завжди чітко розуміла, що я хочу, де я хочу бути, що я хочу робити, ким я хочу бути. І начебто був такий чіткий план, чітка ціль, мета, до якої я хочу йти, до якої я прагнула. А зараз я наче зупинилася і просто не розумію, а дійсно, а чого я хочу? Чи дійсно я хотіла того? А чого взагалі я хотіла? Я навіть просто забула, чого я хотіла. І така стою, і я не знаю, дивлюся навколо і не знаю, куди мені і далі йти. Тому я, напевно, розпишу собі якийсь план, <laughs> якісь пункти та критерії, взагалі, що я можу робити, які взагалі в мене є навички. Тому що, коли піднімається ця тривожність, такий план може допомогти, тому що ти будеш бачити, що все не так погано, ти не безнадійна фігня, ти щось можеш, ти виживеш. І сьогодні мені ще треба пропилососити і спекти кексу, тому що приїздить вночі Джос, повертається з Англії на 2 тижні, щоб допомогти мені продовжити мою візу, щоб мене звідси не виселили. В принципі, так, я відволіклася від цих думок на прибирання, на всі ці побутові питання. Трохи пограли вчора в гру. До речі, я вчора також щось загрузла під вечір, але посиділа, обдумала і зрозуміла, що, в принципі, гра була прикольна, цікава, можна продовжувати.
Так, мабуть, такий настрій вчора був, такий день, такий вечір. Так, я вже вчора повитирала усі поверхні, столи, тумби, повитирала двері, всякі холодильники, оці шкафчики. А зараз дістала пилососа, тож буду пилососити. Також в планах в мене ще сьогодні сходити до магазину, тому що мені потрібні деякі інгредієнти для кексу, який я хочу спекти до повернення Джос, просто щоб, не знаю, якось її порадувати, чимось пригостити, тому що це дуже мило і гостинно з її боку <laughs> тут мене залишати. Тим паче, що я з'їла її кекс, який вона готувала. А також я думала ще про якусь страву, типу не десерт, а просто якусь страву, тому що вона прилітає вночі, і я думаю, щось захоче. А, точно, я збиралася варити суп. От його і зроблю. Я встигла вже сходити до магазину, повернутися, зварити суп, намісити тісто на кекс і навіть вже повечеряла. Зварила самий простий супчик, який є мій самий улюблений супчик. Тут у нас картопелька, зелений горошок, курина філешка та макарошки, які в мене лежать окремо, щоб вони не розварилися, тому що суп буде стояти ще ніч, тому що тут не на одну порцію. От, на жаль, не було морквини, та ну нічого, що поробиш. А я пішла пити чайок. До речі, цього разу вирішила взяти собі не стандартний чорний, а лимон з м'ятою. Обожнюю м'яту, обожнюю лимон, <laughs> тому я думаю, мені сподобається. Пахне це шикарно, якщо чесно. Усе. Пішла пити чайок і чекати, поки допечеться мій кекс. Непогано. Не такий лимонний і не такий м'ятний, як я думала, але, в принципі, вже пройшло декілька днів, і я вирішила працювати в кабінеті. <laughs> Так. Ми вчора займалися моїми документами, щоб продовжити мені дні тут, поки я чекаю на рішення з моєю американською перепусткою. З цим тут все наче добре, і я можу залишитися як родич. І мені зараз вже прийшов новий сценарій на 60 сцен. Так, хлопці вирішили продовжувати робити свій проект, робити свою справу, тому я почала роботу над новим випуском про податки.
Це буде дуже цікавий випуск, так що обов'язково сходіть, подивіться. Я залишу вам посилання знизу. І на п'яту годину в мене знову запланована прогулянка на велосипедах, тому в мене є 1,5 години на те, щоб попрацювати. Але в цілому цього мені буде досить, тому що в мене є тільки одна звукова доріжка, тому я на сьогодні працюю тільки з нею. Ще я знову вирішила взятися за будування свого робочого графіку, тому що в мене дуже багато справ, які я хочу робити і які мені треба робити. От, але часу насправді у дні не так вже й багато. Я час від часу гублюся і не знаю, що саме мені робити. Тож отак. І на фоні цього я ще трохи загналася, тому що в мене є старий матеріал, який я збиралася відмонтувати і все ж таки викласти, тому що хотілося зберегти хронологічну послідовність усіх подій мого життя. От, але зараз я його чогось почала монтувати і трохи сумніваюся, чи взагалі варте воно часу, і чи варто взагалі це дороблювати, чи, можливо, краще взятися за останній рік, за більш новіші, там, типу, за цю останню зиму і вже далі до сьогодення. І, типу, що, можливо, то вже зовсім не актуально. З іншого боку, я хотіла все це зберегти, щоб потім дивитися на свій прогрес. От, і я трохи сумніваюся, що робити.
Знімайте тапки, буде гаряче.
В нас вже 11 травня, і ми вчора їздили до видового ресторану. Я не пам'ятаю, як він називається, але я точно знаю, що ми там вже були разом з Енді, коли приїздили сюди минулого разу. От, і ми <laughs> так само приїхали подивитися на захід сонця. І так само я наїлася <laughs> просто до краєчків. Найсвіжіші лаваші, які вони робили прямо під замовлення. І все з пилу, з жару. Я з'їла цілих 3 роли. І це для мене too much, тому що в мене ніколи не вміщалося одразу 3 роли. <laughs> Але цього разу я з'їла все і ні на хвилиночку не пошкодувала. Хоча я, звісно, що ще потім довго видихала і перетравлювала це.
Але то було прекрасно, чудово. От, а ще ми трохи вчора походили по місту. Джоселін потрібно було щось зробити, а мене вона запросила з собою просто так, щоб я подивилася на околиці міста, і там були деякі старинні споруди. І як результат <laughs> я купила собі валізу. Тому що я зрозуміла, що я не зможу нормально упакувати всі свої речі, тому що вже жарко, а в мене з собою зимове пальто, зимова куртка, а вона дуже велика і об'ємна. А та моя сумка, з якою я приїхала сюди, я вже в Польщі її ледве зачинила. Ось так виглядає ця валіза. Вона, ну, я б не сказала, що вона прямо якась велика, ну, таких середніх розмірів, але мені подобається її колір, він такий брудно-рожевий. Так, я почала використовувати рожеві речі. Це що? Вона дуже легка. Мені подобаються її коліщатки, тому що вони можуть їздити і навіть стоячи, тобто можна її катити не за собою, а поряд з собою. Я дуже хотіла валізу саме з такими колесами. Блін, це так гарно. Ні, мені не зробили пропозицію з великою каблучкою. Це бабуся вирішила подарувати мені свою, тому що я їй сподобалася. Це якась казка, я не знаю. Каблучка дійсно дуже гарна, мені подобається. Я одразу відчуваю себе англійською королевою. <laughs> Тепер мені потрібна якась гарна королівська сукня, щоб носити в симбіозі. Сібас з картоплею фрі, соусом. В мене креветки з овочами і <clears throat> сиром в глиняному горщику, також з рисом і картоплею фрі. От, а ще тут є лимонад смачний. І моя бабуся. Say hello! Hello! <laughs> А сьогодні вже 15 число, і я вже провела бабусю, вона поїхала до аеропорту, тому що в неї сьогодні літак, вона повертається назад до Англії. І в мене ще є тут 2 повних дні. Треба буде поробити деякі справи по хаті, прибрати будинок, попрати речі, поскладати, повимикати, позачиняти, ну, коротше, всяке таке. От, і в мене, в принципі, вже все є. Я тільки чекаю ще фотографію своїх щеплень, які мені потрібно буде, але кажуть, що їх наче не перевіряють в аеропорту. Але Хто знає, краще хай вони в мене будуть, ніж ні. Ми ще сьогодні встигли навіть з'їздити на ланч. Ми їздили у кафешку біля моря, а там, де загалом зустрічаються всі бабусі і дідусі. Нічка сьогодні, звісно, видалася дуже цікавою, тому що вночі була гроза, було все. Була злива, були блискавки, був грім. Просто усе, що тільки можна було, то воно було, і було досить, досить голосно. Я спала відкритим вікном, тому прокидалася дуже багато разів за ніч. От, і ще в мене сьогодні почалися місячні, і вони почалися просто без будь-яких попереджень. Просто вночі. Просто пішли всі вночі, а я їх не чекала, тому я забруднила простирадло. І не одно, а навіть два. І я не знаю тепер, що з цим робити, тому що воно, блін, не відстірується. Зараз буду пробувати різні всі способи. І содою, і лимоном, і пастою, і білізною, і, не знаю, плямовиводювачем.
Ryan Little.
А я поки зібралася вже їхати на ПЦР-тест. Перепрала вчора весь свій одяг, який в мене був. Тож, мінус одна справа сьогодні... Ні, це не сьогодні. Постільну білизну я буду прати завтра вранці, тому що потрібно буде її змінити. А сьогодні буду перебирати будинок, пилососити, мити поли, витирати пил. От, і посудомийку я також буду запускати завтра, тому що ще потрібно буде їсти. Так, я вже майже зібрала свій чемодан. В нього дві половинки. От. Тут я вже відклала собі, в чому поїду. Я поїду в джинсах, футболці і з собою візьму ще джемпер наверх, тому що, ну, мало лі що, я ж буду вночі летіти. От, у мене залишилося ще спакувати сандалі, шльопанці, я в них ще ходжу. І ось весь цей бардак, що знаходиться тут. І ноутбук. Я думала, де його вести, але я думаю, що все-таки буду вести його у рюкзаку, тому що, ну, ви знаєте, як ставляться до багажу в аеропортах. Взяти десь коробок, щоб спакувати це листячко від оливи. От, мені воно подобається, воно таке велике і якісне. Хочу його забрати і використовувати у своїй практиці. Що я, в принципі, майже все зробила. Чекаю, поки попереться постільна білизна. Тому що я цілу годину чекала, а воно, виявляється, стояло на паузі. Я розкажу зараз історію, чому.
Down, yeah. I've been feeling so.